Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
сьома одинадцять на студійному годиннику. Зараз звертаємо увагу на мапу тривог. Сумщина, тут загроза безпілотників зберігається, тривога поширилася, окрім Конотопського, на Роменський, Сумський і Охтирський райони. З Полтавщини безпілотники так само рухаються в напрямку Сумської області. На Чернігівщині, окрім Новгород-Сіверського, тривога також і в Корюківському районі, де нині триває. Донеччина, тут активність ворожої тактичної авіації зберігається. Дніпропетровщина, Синельниківський район, повітряна небезпека. Луганщина, Крим, тут традиційна повітряна небезпека. Вночі окупанти вивели у Чорне море ракетоносій. Про це повідомляли моніторингові пабліки. Йшлося про можливу загрозу застосування чотирьох крилатих ракет «Калібр». З нами на прямому зв'язку зараз Дмитро Плетенчук, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Доброго ранку, Микито, вітаю студію та глядачів.
То ракетоносій дійсно був, він був виведений. Якщо так, то а яким чином? Вони ж там баржами заблокували захід в свій цей, в свою військову бухту, та, у Новоросійську. Чи якось по-тихому вийшли?
Ну, по-перше, <laughs> ну, по-перше, вони використовували і раніше баржі як ворота в тій самій Керченській протоці. Тому тут для них нема нічого нового. Для нас, в принципі, теж. Так, це е, можна зафіксувати перший в цьому році вихід е, в море підводного човна. Е, з іншого боку, в цьому не те, що було щось нове. Тому можу зазначити, що різких змін обстановка не зазнала, в принципі.
Угу. А я правильно розумію, що від початку року от тільки оцей от підводний човен і виходив у відкрите море, решта отам так і стоять на приколі.
Ну, сьогодні у нас п'яте, так, це перший вихід в цьому році, в принципі.
Так.
Чого, чого, чого б це не було взагалі. З, зі складу е, бойового, тобто зі складу тих <clears throat> кораблів, які є носіями, та й взагалі кораблів. Решта одиниць, такі як там патрульні кораблі або ракетні катери, вони в принципі не виходять.
Угу. Стосовно ситуації от, з цією незаконною спорудою і з захистом її, а тут якісь зміни від початку року зафіксовані були, чи все, що там охороняло оце от і до цього, продовжує і не змінюється в кількості, в якості?
Ну, насправді там важко щось посилити і додати. Не слід забувати, що у окупантів є інші проблеми в Криму. Там періодично квітне бавовна і Кримський міст в цій ситуації, так званий Кримський міст, так залишається одним з таких ключових об'єктів, які вони охороняють.
На новорічні свята вони там посилювали поліцейські заходи, але сказати, що якось конфігурація системи оборони там докорінно е, може зазнати якихось змін, я теж не можу, тому що е, насправді все, що вони могли зробити для цього, вони вже зробили достатньо давно. І е, так, вони там іноді змінюють правила, е, додають якісь е, чергові заборони на кшталт е, автомобілів гібридних або електрокарів, але е, сказати, що якось це впливає на е, загалом на систему оборони і охорони, теж не можу.
А повертаючись до Новоросійського, окрім цих баржоворіт, якимось чином додатково вони оборону посилювали і охорону?
Ну, вони, звісно, мали зробити висновки після останнього застосування. Як правило, висновки вони роблять такі, що треба щось, як завжди, розширити, поглибити і усунути. В більшості випадків, як правило, усувають когось з посад після подібних ситуацій. А що стосується заходів оборони, там так само щось складно вигадати, тому що, в принципі, всі системи і протиповітряної оборони, і подібних заходів щодо охорони бухти, вони вже давно вжили. Звісно, можуть там домалювати ще одну субмарину на причалі, як вони це раніше робили. Але е, у них були засоби викриття і надводної, і підводної обстановки і до цього. Тому тут е, хіба що черговий аналоговнєтний якийсь девайс вони вигадають і поставлять його там на оборону.
Стосовно їхніх оцих аналоговнєтних девайсів, по тимчасово окупованому Криму, зважаючи на те, що ну, чи не щодня, чи щоночі, або е, щось з П П О, або щось з Р Л С у них вибухає і виходить з ладу, а вони спроби збільшити кількість того, що там розташовано, вчиняють, чи ні? Кількість просто зменшується. П П О, радіолокаційних станцій, різних систем спостережних.
Ви знаєте, нещодавний приклад в одній дуже, дуже спекотній країні показав, що кількість російських систем П П О, російського виробництва, в принципі, ні на що не впливає. Звісно, чим їх більше, тим складніше, але для сучасних засобів повітряного нападу, як виявляється, ці системи, вони не дуже ефективні. Але так, в Криму їх доволі багато, це правда, і Ну, звісно, вони намагаються підтримувати принаймні ту щільність, яка їм дозволяє там ще більш-менш е, якось виживати. Хоча, знов таки, фактично чи не щодня там відбуваються якісь е, чергові прильоти і іноді дуже гучні. Багато з цих операцій залишаються в тіні, так само, як і можливість відмоніторити їх об'єктивно доволі складна, тому що це закриті локації, тому що техніка приховується, пересувається, як правило, десь поза межами населених пунктів, але почути все одно це можна. Це означає, що все ж таки, мабуть, П П О не настільки у них там надійне, як їм би цього хотілося.
Скажіть, а кількість літаків, які базуються на аеродромах у тимчасово окупованому Криму після того, як наші поскубли їх, вона якимось чином змінилася, і, і динаміка їх вильотів, вона залишається сталою?
Тут важливо спиратися на дані щодо насиченості в повітряному просторі, а вона доволі щільна. Тобто так, вильоти відбуваються постійно і вдень, і вночі, і авіація безпосередньо патрульна, і розвідувальна, і дрони.
Угу.
Тобто в цій царині, як ви бачите, там особливих змін не відбувається, хоча так, вони потерпають від відповідних дій з боку наших е, Збройних сил, але тим не менш, е, так, вони вимушені все одно там будуть перебувати до останнього. Тому е, той день, коли російська авіація е, повторить дії російського флоту в Криму, він стане таким черговим поворотним моментом. Він обов'язково настане. Я е, впевнений, що їх так само витиснуть, як і кораблі з Криму нашого, але принаймні зараз вони продовжують працювати.
Пане Дмитре, дякую, що знайшли час доєднатися до ефіру і розповісти про оперативну обстановку в акваторії, в тому числі Дмитро Плетенчук, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.